Подкаст «Журналістика в сучасному світі». Друзі, привіт! Ви слухаєте наш подкаст, і сьогодні ми поговоримо про журналістику та її цікаві аспекти в наш час. Ось як ти думаєш, як журналісти формують наше розуміння світу?
Привіт усім! Так, журналістика – це не лише новини, це також розповіді, які можуть змінити наше сприйняття реальності. Давай почнемо з того, що цікаво в журналістських матеріалах.
Так, звісно. Ну, я завжди вражаюся історіям людей, коли журналісти знаходять незвичайні факти про життя звичайних людей. Ну, це завжди для мене цікаво. Ось також, наприклад, я нещодавно читала статтю про волонтера, який допомагає безпритульним, і його історія була настільки надихаючою.
Так, це дійсно вражає. Іноді саме такі історії можуть спонукати людей до дій, надихати їх на волонтерство або допомогу іншим. Ось, наприклад, як ти вважаєш, чому важливо висвітлювати соціальні проблеми?
Ну, висвітлення соціальних проблем допомагає привернути увагу до питань, які часто залишаються поза увагою. Ось коли журналісти розслідують такі проблеми, вони можуть викликати громадську дискусію і навіть впливати на зміни в законодавстві.
Абсолютно згодна з тобою. А ще цікаво, як журналісти працюють у світі, переповненому інформаціями. Ось як ти думаєш, як вони відрізняють правду від фейків?
Ох, ну це справжнє мистецтво. Вони повинні бути уважними та обов'язково перевіряти джерела. Якісна журналістика вимагає зусиль і вміння аналізувати. Я читала, що багато журналістів використовують спеціальні методи для перевірки фактів.
Так, і з появою соціальних мереж стало ще складніше. Так, легко натрапити на фейки. Тому важливо, щоб журналісти дотримувались етики і відповідали за свою роботу.
Точно. А ще цікаво, як технології змінюють журналістику. Наприклад, багато журналістів почали використовувати відео та подкасти, щоб донести інформацію до аудиторії.
Це відкриває нові можливості для творчості. Я завжди захоплююсь тим, як журналісти знаходять нові підходи до старих тем. Це може бути дуже креативно.
Так, і не забуваємо про важливість особистої точки зору. Ось інколи журналісти включають свої власні думки, переживання у матеріали, і це робить їх більш живими та цікавими.
Так, 100%. Цікавість і креативність – це те, що робить журналістику захоплюючою. Іноді навіть неочікувані теми можуть стати основою для чудового матеріалу.
Так, і на завершення хотілося б підкреслити, що журналістика може мати великий вплив на суспільство. Іноді одна стаття може змінити думку людей або навіть привести до змін у законодавстві.
Саме так. Дякую, що були з нами, друзі. Сподіваємося, вам сподобалась наша розмова про журналістику. Не забувайте слідкувати за нами та ділитися своїми думками. До нових зустрічей!